Якщо у вас в Україні ваше водійське посвідчення забране і ви хочете його відновити або хочете замінити собі на польське, так? В чому проблема? Проблема в тому, що якщо ви мені цього не говорите, мене не інформуєте про це, то ви самі собі робите проблеми через те, що ми даємо запит МВС, якщо ми, наприклад, хочемо їх верифікувати або відновити вам ваше водійське посвідчення, і у вас водійське посвідчення забране, у деяких випадках просто людина не знає, що у нього забране, але у більшості ви знаєте про це, і вам краще про це говорити через те, що в будущому, коли ми будемо робити заміну або відновлення, або вносити до бази, то це все одно вийде, і нас про це інформують. Якщо, наприклад, у вас водійське посвідчення вилучене після алкоголю, то вам обов'язково потрібно здати іспити. Неважливо, чи ви заплатили ті штрафи, не заплатили. Саме основне — це перездати іспити. Так? Якщо ви не перездали іспити, термін минув, так, ви оплатили всі штрафи, то все одно ваше водійське посвідчення, поки ви не здасте екзамени, то ваше водійське посвідчення рахується як вилучене, так? І ви не зможете їх, якщо у вас навіть остався пластик на руках, так, ви зараз перебуваєте за кордоном, ваше водійське посвідчення на руках, сам пластик, то ви все одно не зможете замінити його на польське через те, що воно рахується як вилучене в Україні. І коли посольство буде давати запит по місцю, де ви отримали ваше водійське посвідчення, вони вам, точніше, вони їм дадуть відповідь, що у вас водійське посвідчення вилучене, так? І ви не зможете їх замінити. Вам ужонт відмовить, коли отримає відповідь з посольства, і вам обов'язково потрібно спочатку перездати екзамени, якщо від вас треба було перездати, так? Якщо просто не минув ще термін, то просто дочекайтесь термін, поки мине, і тоді можна без проблем любі дії робити. А якщо від вас треба були екзамени, то поки ви не перездасте екзамени, ніяких дій з правами ані відновити, ані замінити на польські не можна буде, так? Так що така інформація для вас. Раджу вам зразу попереджати через те, що воно все одно потім виходить, так? Так що, якщо комусь якогось цікавить заміна на польські з українських, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.